Мав велику честь прийняти безпосередню участь у роботі Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України. Це приклад чудової взаємодії місцевого самоврядування та центральної державної влади. У нас громада знаходиться на території Коростенського району, це північна частина України, Житомирської області. Це безпосередньої близькості до кордону з Білоруссю ми знаходимося, і в свій час наша громада надзвичайно сильно постраждала. Саме завдяки такому інструменту, як Конгрес місцевих та регіональних влад при Президентові України, ми мали ідеальну можливість оперативної роботи стосовно відновлення нашої громади. Це критична інфраструктура, це в цілому дорожня інфраструктура, мости, дороги. І саме головне – це житловий фонд. Люди, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації, які втратили житло, які мали пошкоджене житло, це все оперативно відновлювалось і відновлюється по сьогоднішній день. Результатом роботи є більше ніж на 90% відновлених об'єктів житлової та критичної інфраструктури. Сьогодні ми є прикладом того, що наші люди отримують житлові сертифікати, мають можливість придбати нове житло саме завдяки роботі державної програми.
Я дякую очільникам громад, які долучилися до роботи Конгресу офлайн і прибули зі мною в місто Львів. Сьогодні завершальний конгрес 2024 року, і ми підбивали проміжні підсумки. Це, безумовно, надзвичайно важливі соціальні моменти, соціальні питання, питання підтримки внутрішньо переміщених осіб, підтримки наших військовослужбовців, нашого міжнародного співробітництва, підтримки регіонів, які потребують нашої взаємодії. І мені надзвичайно приємно, що Житомирщина завжди першою, однією з перших відкликалася на підтримку тим регіонам, що потребують.
Безумовно, наша громада маленька, але вона, і дякувати Богу, не постраждала від збройної агресії. Але, повірте, ми також беремо, безумовно, участь у відновленні держави. Ми допомагаємо регіонам, які постраждали. Ми допомагаємо фортифікаційні споруди будувати в тих регіонах, які тривають оборонні сьогодні дії. Ми будуємо фортифікаційні споруди на нашому північному кордоні з Білоруссю.
Програма стійкості президента передбачає сьогодні інвентаризацію всіх об'єктів комунальної власності, державної власності. І в наша громада два об'єкта відібрано, де в колишній школі, в колишній амбулаторії буде реконструйовано під житло для внутрішньо переміщених осіб.
Працюємо також по міжнародній підтримці, шукаємо сьогодні партнерів за кордоном, які підтримували нашу громаду, наш регіон. І я нещодавно повернувся з відрядження до Польщі, де мав можливість зустрітися, познайомитися, налагодити контакти з територіальними громадами, гмінами Республіки Польща. І щиро вірю в те, що це виллється в реальну практичну допомогу для нашої громади.